Всім привіт! Ви на каналі Tata Creates, і сьогодні просто не можу стримати емоцій. Так, від цього узору. Саме від нього до нашого бомберу Кучінеллі двадцять двадцять п'ять, який я навіть міряла. Трішки було можливості роздивитись його в деталях, саме з чого він зв'язаний. І я підібрала для вас ось таку красу. Так, меж досконалості нема. І хто, як не ми, в'язальниці, це знаємо. Тож, ось така, ось така неймовірна краса, це мій фаворит. Дійсно, ось такий красивий узор, дуже і дуже легкий, дуже приємний. І я вважаю, що він максимально підходить до цього джемперу від Кучінеллі двадцять двадцять п'ять. По фото ви можете бачити його, проте я вже в попередньому відео описувала, як він виконаний. Він виконаний із синтетичного повністю волокна. І, як мені повідомила продавчиня, він був прошитий по діагоналі вручну прозорими квадратними мікропаєточками. Ось. І цього разу я підібрала для вас декілька варіантів, якими поділюсь з вами. Ось розповім, щоб вийшов ось такий узор. Розповім, які можуть підійти для цього узору пряжі, які будуть мати можливість драпірування, ось такого красивого спадіння і не просто окрасою, а навіть трішки і зігрівати нас. Тож, це ось така, ось така краса. Мій фаворит, я визначилась нарешті, якою сіточкою я би зв'язала його. Розповім тонкощі, поділюсь з вами, щоб цей джемпер дійсно мав можливість драпіруватись і красиво спадати на вас, так як ви бачите його на манікені. Ось таким, як ви бачите його на манікені. Цей виріб має бути дійсно ось таким чуттєвим. Ось, ось така краса. Сподіваюся, ви бачите цю красу і розділяєте її зі мною. Ось який він. Отож, щоб зв'язати ось таку красу і мати ефект такого красивого драпірування на вас, ми маємо взяти, на мою думку, не товсту нитку. Звісно, по зразочку ви зрозумієте і побачите, як буде лягати полотно і які він матиме можливості. Тож, цей зразочок зв'язаний із ось такої пряжі, із залишків. Я з неї в'язала джемпер без рукавів, з вами вже ділилась. Дуже і дуже класний, приємний вийшов джемпер. Такі у мене залишки.
Дуже так сподіваюся, що в мене вийде хоч бодай невеличка якась шалочка із цієї пряжі. І додала до неї ось такі мікропаєточки на котоні. Дуже і дуже класні. До речі, раджу. У них велика палітра кольорів, красиві пастельні кольори цей виробник має. Ось його етикеточка. І маючи ось такі цифри, ви зможете собі максимально підібрати, щоб зв'язати такий узор, щоб і у вас вийшло таке полотно. І чим можна замінити? Можна взяти замість цих складових, можна взяти будь-яку мерсеризовану. Перше, якщо ви хочете максимально наблизитись до оригінального джемперу, і, звісно, додати на нейлоні прозорі або ті паєточки того кольору, який вам подобається. Якщо ви хочете зробити мікс і мати виріб не тільки красивим, а щоб він вас і бодай трішки зігрівав, можна зробити мікс. І тоді буде такий делікатний відблиск, як в оригінальному джемпері від Кучінеллі. Ось це ми беремо сто відсотків, наприклад, сто відсотків основу котонову і беремо мікропаєтки на штучному волокні, нейлон, яку ви знайдете. Або ж ви берете навіть котон мерсеризований і також додаєте до нього ті паєточки, які ви знайдете. Чи люрекс, як ви бачили у попередньому відео. Проте це все. Це все я спинилась, і це просто любов. Я не можу стримати емоцій. Дівчатка, я в'язала цей зразочок прямо вночі і думала тільки про нього. Просто бачу і неймовірно хочу такий виріб. Ось із такого, на основі такого узору. Ох, якби ще було достатньо цієї пряжі. Тож, як ви вже бачите і розумієте, що це дійсно краса. І ось яке це полотно, як воно може драпіруватись, яку він має можливість драпірування. Це дуже і дуже такий, до речі, важливий момент, на якому я наголошую. Пряжа – це раз. Ось. Вважаю, що для цього зразочку потрібно підбирати не товсту ниточку. Краще брати декілька тоненьких, поєднати їх з собою, і тоді ми отримаємо от саме ось такий ефект. Так як в оригінальному виробі від Брунелло Кучінеллі цього року Спиці в мене це чотири. Ось. І а, пряжу ви вже бачили, я з вами поділилась, ось ще раз покажу, щоб ви приблизно собі могли розрахувати і прикинути для такого полотна розміру цієї клітиночки, ромбику, як це сказати. Тож він дійсно максимально підходить до того бомберу, який я бачила в дімі Брунелло Кучінеллі. Ще простіший від попереднього, яким я з вами ділилась. Ну, і це дійсно, я не, я не могла з вами такою красою не поділитись. І я думаю, що ви мене розумієте, розділяєте мою думку. Буду дуже вдячна від вас, якщо хтось знає, де можна замовити прозорі мікропаєтки на котоні. Хотіла би дуже спробувати їх. Щиро і щиро буду вдячна. Будь ласка, дівчатка, відгукніться і поділіться також зі мною, як і я з вами ділюсь ось всією цією красою. Ну і будемо приступати. Буду я в'язати із мерсеризованого котону, покажу вам на білій ниточці. Саме ось цими спицями зв'яжу узор. Тут у мене з двох ниточок, а тут буде одна. І ще раз, якщо у вас є залишки і взагалі є можливість взяти декілька, скласти тоненьких ниточок, будь ласка, це буде тільки плюсом. Це полотно і цей узор буде максимально наближений до оригінального джемперу чи бомберу, не знаю, як його правильніше назвати, від Брунелло Кучінеллі. Тож, ось такою красою я з вами сьогодні ділюсь і будемо в'язати дуже і дуже простий, мега простий узор. Тож, по пряжі ми вже з вами вже все зрозуміли. Я показала вам для того, щоб ви могли розрахувати. І тепер дуже важливий момент – це спиці. Такі узори ми маємо в'язати не затягнутими обов'язково. Маємо підбирати потрібний розмір спиць. Я вже сказала, що це розмір спиць номер чотири. Покажу вам зразочок на мерсеризованому котоні, як в'язати цей узор. Рапорт цього узору складає всього лише дві петлі і додаємо ще одну петлю для симетрії. І, звісно, по одній кромковій. Тож, беремо дві, три, набираю звичайним класичним способом, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Давайте вісім візьму петель, щоб відео було недовгим. Ось. Далі добираю ще одну петлю для симетрії і по одній кромковій з однієї сторони і з другої. Все. Далі я розвертаюсь. Хтось може вже вважати це насправді першим рядом, проте це буде просто, так би мовити, установочний. Пров'яжу виворітний рядочок.
Далі під час в'язання ви зрозумієте, про що я. І якраз ви побачите, ось як буде виглядати зразочок із мерсеризованого котону. Проте він також існує різний, може бути і мікс, і може бути інша товща ниточки. Все, пров'язала я перший ряд, який буде давати стабільність полотну. Зазвичай для таких сіточок обов'язково в'язати і з боків, ось і по низу, і по верху один-два ряди, бодай щоб були просто таких от більш стабільних. Тож, перший ряд. Знімаю кромкову петлю, можете пров'язати її за бажанням. Роблю накид і дві наступні пров'язую як одну. Ось і все. Оце весь наш узор. Дівчатка, наскільки він простий. Далі знов роблю накид і пров'язую наступний рапорт узору, дві петлі як одну з нахилом вліво. Знов накид, дві петлі як одну. Знов накид, дві петлі як одну. І у нас лишається ще одна петля. Тут накид ми вже не робимо, для того, щоб не порушити наш узор. Просто пров'язую цю петлю, яка нам була потрібна для зміщення, і саме, щоб у нас виходив такий узор. Розвертаюсь на виворітну сторону, знімаю кромкову петлю і просто пров'язую виворітними петлями. І кромкова. Все, другий ряд готовий. Далі розвертаюсь на лицьову сторону, це наш третій ряд. І тут той ряд ми починали з накиду. Ось, будь ласка, завжди наголошую, якщо ми забули раптом, з чого ми починали, ми просто вчимось читати наш узор. Ми бачимо, що після кромкової петлі йде накид, був накид, тому що тут отвір у нас. Тож я знімаю кромкову петлю і далі пров'язую цю першу, яку ми добирали, пам'ятаємо, вона була у нас в кінці, просто пров'язую її лицьовою. І далі знов починаю з накиду. Пров'язую дві петлі як одну, знов накид, пров'язую дві петлі як одну, знов накид, пров'язую дві петлі Як одну, знов накид і дві петлі як одну. Все, кромкова. І четвертий ряд, розвертаюсь на виворітну сторону, знімаю першу петельку, просто виворітний ряд. Всі виворітні петельки. Ось наскільки <laughs> складний цей узор, але ж наскільки він красивий. Красивий, ефектний і взагалі максимально схожий і підходить до бомберу Кучінеллі цього року. Або кардигану, хто як його назве. Тож, п'ятий ряд ми продовжуємо так само, як ми починали перший. Тож, першу петельку я знімаю, роблю накид. Ми вже бачимо, навчились читати наші узори. Ось, бачимо, що у нас після другої петельки ось йде накид. Тож робимо накид так само, як ми і починали, і дві наступні я пров'язую як одну. Знову роблю накид, і дві наступні пров'язую як одну. Знову роблю накид, дві наступні як одну. Накид, дві наступні як одну. Петельки мають бути розкритими, не перехрещеними. І далі ті дві петельки в першому ряді, пам'ятаємо, які лишались, я їх просто пров'язую. Це у нас петля для симетрії. Далі розвертаємось на виворітну сторону. Ось, в'яжемо весь ряд виключно виворітними петлями і продовжуємо повністю кожного разу повторюємо один і той же рядочок, як ви вже зрозуміли. Тож, ось, дівчатка, я пров'язала трішки більше вгору цей узор, щоб ви побачили, як він буде виглядати. І також матиме можливість красиво драпіруватись, як ось і цей узор. Проте, звісно, тут натуральна пряжа, така бархатиста, так би мовити, так, матова. Ось, а це мерсеризована пряжа. І також, дійсно, дуже і дуже виходить красивий ефект. Дуже класно. Тож, вважаю, що товщу брати пряжу від цієї, на жаль, немає етикетки, не потрібно. Ще раз наголошую, пряжа для такого зразочку і саме виробу Брунелло Кучінеллі не потрібно. Узор, зразочок, полотно має мати ось таку <clears throat> можливість драпірування. І тоді це буде дійсно виріб найкращому його варіанті.
Тож, це моя любов, мій фаворит. Я вже визначилась, як ви вже зрозуміли. Ось цей узор мені подобається ще більше від першого. Проте ми його можемо, той чи інший узор, дійсно видозмінювати до невзнаваності тим, як ми будемо підбирати розмір спиць, яку ми будемо брати пряжу, і один і той же узор може заграти зовсім різними барвами і мати різний ефект. Тож, будь ласка, не засмучуйтесь, якщо раптом у вас щось не так виглядає, ви просто згадайте, що вам потрібно взяти ту чи іншу пряжу правильної товщі, потрібні спиці, щоб досягти того чи іншого результату. Сподіваюся, ви в нього закохались так само, як і я. Розділяєте зі мною цю неймовірну радість ось такої краси. На жаль, не зовсім світло дає можливість розкрити, проте це все настільки, настільки красиво, що ви відчуваєте мою радість і моє захоплення від цього узору. Ось, тож, бажаю всім чудових виробів. Сподіваюся, є моторні в'язальниці, і вони дійсно є неймовірні, ось, які захоплюють своєю працею, взагалі тим, що вони роблять, і ви ще встигнете зв'язати собі на літо ось таку красу і поносити її ще весною. Або, можливо, навіть і, чому ні, якщо взяти натуральні складові, то не дивіться на те, що тут сіточка. Це полотно може таки зігрівати і доповнювати ваші нові чи щоденні образи, які ви будете собі складати. Тож, всім чудових і неймовірних виробів. Я дуже рада, що з вами поділилась ось такою красою. Тож, ви можете без зайвих вагань починати в'язати бомбер від Кучінеллі цього року. Ось, навіть літа, зовсім і зовсім свіженький. Пробуйте, експериментуйте, не сумнівайтесь у своїх силах, рухайтесь вперед, і в такому випадку завжди буде успіх. Тож, з вами була Тата, і до наступних зустрічей!